Початок весни дві тисячі третього року для родини Обеременків з Першотравневого видався щасливим. одинадцятого березня народився чудовий хлопчик Кирило. І у будинку по вулиці Лесі Українки з тих пір не переставав лунати дитячий сміх. Він ріс разом зі старшою сестрою Альоною.
В дитинстві трошки ми з ним бились, ну, як маленькі, потім вже з віком почали друг друга розуміти, поважати більше. Він допомагав нам завжди. А так, був маленький, любив гратись, машинки, войнушки, пістолети, автомати, мечі. Ну, як, як хлопчик.
Маленький бешкетник полюбляв, як і всі хлопці, ігри на дворі та всілякі пустощі, а ще захоплювався футболом. Останнє стало не просто його захопленням, а переросло у справжнє хобі, яким він продовжував займатися і у дорослому віці.
Ну, як діти, в шкільні роки він хотів, то він футболістом, він дуже любив футбол, ходив на футбол.
Ми з ним в футбол вместе гуляли. На змагання різні їздили. Що-то виграли, що-то проігрували, ну, все равно играли в футбол, ну, короче, занимались вместе. Тоже там на легкую атлетику ходили, там, на бокс тоже ходили. Мы как-то вместе начали ходить. Мы, я не помню, даже с год двенадцати чи с тринадцати начали вот это ходить в футбол, может, даже раньше. Бегать. Мы сначала играли наравне, но потом я ушел, він, разумеется, стал лучше играть, чем я. Він играв нормально в футбол. Їздили вони там на змагання, знаю, виігрували там.
Шкільні роки, як і у багатьох хлопчаків його віку, у Кирила пройшли яскраво та насичено. Він був дуже компанійським та відкритим, мав чимало друзів. З Русланом Васькіним, наприклад, вони виросли на одній вулиці, потім стали однокласниками. Ця дружба була міцною та багаторічною.
Помню, в детстве їздили каждый, каждые выходные в Макдональдс, там отдыхали, гуляли. Я, сестра його, він. Отдыхали каждые выходные там на машинках разных, короче. Гуляли.
Не дивлячись на дуже юний вік, Кирило часто приймав дорослі та зважені рішення. Він завжди був лідером і згуртувати навколо себе молодь йому було неважко.
Клас, в якому навчався Кирил. І ось це парта, ось це місце, за яким Кирил сидів, четверта парта першого ряду. Запам'яталося, що Кирил дуже часто дивився у вікно, такий в нього був замріяний погляд, мабуть, мріяв про своє прекрасне, щасливе життя. Згадується такий момент, коли треба було працювати на шкільній ділянці. Діти поприходили з лопатами, з граблями, а я захворіла в цей момент. І ми домовились з дітьми, що ми після шостого уроку йдемо працювати на ділянці. Закінчився шостий урок, діти беруть інструменти, йдуть додому. Діти, куди ви? А Кирил мені говорить, а ми вже все зробили, ви ж захворіли, вам треба йти лікуватися.
Тобто він згуртував дітей, і під час перерв вони пропрацювали на ділянці, щоб, ну, мені було легше. Такий приємний момент, такі приємні спогади відклалися в моїй душі, в моєму серці про, про Кирила.
З самого дитинства Кирило мав одне велике бажання і мрію – бути корисним для своєї родини і всіляко допомагати мамі. Тому після закінчення школи у дві тисячі двадцятому році він, не задумуючись, пішов працювати.
Він одразу пішов працювати, він ще з п'ятнадцяти років працював, то з нашим батьком працював, біологічним, то е, потім, потім з моїм чоловіком на складах, на стройках, де прийдеться, він працював. Було бажання допомагати нам, mm-hmm. тому що був ковід, і мамі було погано з роботою, вона була, але рідко. І він заробляв і допомагав і мені, і мамі. У нього було бажання допомагати.
Але найбільшою відрадою для Кирила була його бусінка, маленька племінничка Мілана.
Дядина хто ти?
Бусинка.
Пусінка.
А еще племянница. Я всегда бабулю так обнимаю.
Всегда?
Да, да. Але бабулю всегда заспокоює, щоб не плакала, да?
Він її дуже любив, і вона його, і може, вона вже починає його потрошки забувати, але ми так не, не, не даємо. Постійно дивимося фотографії, відео, вона знає, що це її дядя. От, на кладбище вона постійно з нами ходить. От після похорон вона завжди з нами ходить на кладбище, і вона знає, що там дядя, дядя ангел, дядя герой.
До лав Збройних сил Кирило вступив ще до повномасштабного вторгнення за віком у червні дві тисячі двадцять першого року. Війна застала його на службі. Він разом з побратимами боронив південь України від російської навали та мужньо став на захист Миколаєва. Той оптимізм, який був у Кирила, завжди давав наснагу його рідним вірити у краще.
Він казав, щоб ми виїжджали, але як ми можемо виїхати? І брат там, і чоловік в мене пішов теж. Ми не залишили його. Як ми можемо виїхати, а він буде сам там. Він нам завжди казав, що все у нього добре, все буде хорошо, що ви нервничаєте, що ви переживаєте, я вернусь, все буде хорошо, все нормально.
Кирило завжди вірив у свої сили та безстрашність. Йому здавалося, що підкорення певної вершини – це просто питання часу, а його внутрішнього ресурсу вистачить на втілення всього задуманого. Але всі плани та мрії про майбутнє зникли двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року, коли у будівлю Миколаївської адміністрації прилетіла ворожа ракета. Одна мить, яка змінила докорінно життя родини Обеременків. Одна мить, яка поділила життя на до та після. Мить, яка болючою раною залишиться назавжди у душі рідних та близьких Кирила. У грудні дві тисячі двадцять другого року його нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Посмертно. Молодому захиснику навіки дев'ятнадцять років. Попереду було ціле життя. А залишилася тільки пам'ять, яку пронесуть через десятки років його близькі рідні та маленька племінниця Бусінка. Він буде жити вічно у літописах нашої історії, за яку сьогодні ми віддаємо занадто дорогу ціну.
Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.